Здоровенькі були. Встановив я вчора собі першу бету iOS вісімнадцять на свій iPhone чотирнадцять Pro. Та зараз хочу вам розповісти, як це все працює, що нового з'явилось, та взагалі навіщо воно там все з'явилось. Я обіцяю, будуть цікаві думки, тож не перемикайте. А поки я розповідаю, якщо захочете підтримати наш канал, то перевірте підписку, поставте вподобайку, то напишіть будь-який коментар. Це все дуже впливає на просування відео на YouTube, тож нам буде дуже приємно та буде мотивувати робити відео більше, частіше, краще, ну ви зрозуміли. Ну що ж, поїхали. Приємного апетиту! iOS вісімнадцять буде доступно на пристроях, випущених починаючи з вісімнадцятого року, iPhone ікс ес та ікс ар. По факту це означає, що Apple досі підтримує телефони, яким вже шість років. Але є нюанс. Величезна частина презентації була про можливості штучного інтелекту, інтеграцію з чат джі пі ті тощо. Це, напевно, найбільш фундаментальні покращення нової системи, та там є дуже багато цікавого. Але усі функції штучного інтелекту будуть працювати тільки на останньому поколінні iPhone, тобто iPhone п'ятнадцять, звичайних та Pro. Навіть на моєму iPhone чотирнадцять Pro ці функції будуть недоступні. Про що нам це говорить? Та про те, що смартфони виходять кожен рік, але фундаментальні зміни приходять не кожен рік. Та зараз мінімальний телефон, на якому буде працювати усі нові можливості від Apple, це iPhone п'ятнадцять, тобто останній iPhone, а у вересні вийде шістнадцятий, тобто мінімальний iPhone, якщо ви звикли користуватися усіма новими можливостями, е, операційних систем та взагалі, е, новими можливостями, які пропонують вам компанія Apple, то у вас буде повинен бути мінімум п'ятнадцятий iPhone. Це все вплине на те, скільки коштує попередні моделі, які вже не будуть підтримувати ці функції штучного інтелекту. Я зараз про iPhone чотирнадцять, чотирнадцять Pro. Тож, якщо ви думали змінити телефон, мені здається, що ось якраз у вересні це потрібно буде зробити, бо далі вони будуть втрачати у своїй вартості ще швидше. Тож думайте. А ще, якщо у вас Android, то ви дуже поспішаєте в коментарях написати, що це все вже було у вас на Android з дві тисячі вісімнадцятого року, то я хочу сказати вам наступне. По-перше, Apple буде продовжувати брати якісь функції з Android, і це, цей процес просто не зупинити. Та у якийсь момент ми будемо порівнювати не наявність цих функцій, а будемо порівнювати, як це працює на Android і як це працює на iOS. Будемо порівнювати якість цих функцій, про стабільність роботи цих функцій. І ось я дуже чекаю цього моменту. А все це обговорити ми зможемо за допомогою ар сі ес, який приходить все ж таки на iOS. ар сі ес буде на iPhone, ми зможемо з вами спілкуватись за допомогою ар сі ес, але це вже зовсім інша історія. Хто зрозумів, той зрозумів. А ми давайте про більш масові речі.
Екран блокування. Зміни починаються з екрана блокування. Тепер ми можемо змінювати шорткати, ліхтарика та камери, встановлюючи замість них якісь інші дії, вбудовані у систему, наприклад, калькулятор, таймер, пошук Apple Watch та багато чого іншого. У цьому списку зараз немає запуску сторонніх застосунків, але є пункт з командами. Він не працював, але ми пам'ятаємо, що це все ж таки бета. Тож можливість встановити туди, наприклад, відкриття Spotify буде. А ще можна взагалі видалити ці шорткати, якщо ви прихильник мінімалізму інтерфейсу. Спочатку я дуже зрадів цієї можливості, бо оу, нарешті я можу це змінити. Але потім я дуже швидко зрозумів, що саме ліхтарик та камера – це те, що мені потрібно на заблокованому екрані в цьому місці. А якщо мені треба швидко запускати щось, наприклад, той самий Spotify, я можу додати іконку як віджит під годинником. Напишіть у коментарях, що думаєте по цій зміні. Цікаво, чи є у вас щось важливіше, ніж ліхтарик та камера. На робочих столах тепер можна робити справжню вакханалію та вільно розміщувати іконки застосунків по усій сітці у вільному місці. Як би це смішно комусь не було, але я чекав цієї можливості. Мені подобається, коли на головному дисплеї мінімум застосунків та вони знизу. А зверху великий віджит погоди. Файно виглядає. Та й у деяких випадках дозволяє розмістити іконки так, щоб не перекривати шпалери. Окрім цього, ви можете обрати розміри іконок, зробивши їх більшими. При такому варіанті зникають підписи, на мою думку, виглядає це дуже стильно. Моє питання до цього, чому б не зробити можливість розміщувати там у ряд не чотири, а, наприклад, п'ять іконок. Там вистачає місця, але чогось цього не зробили. Напевно, це буде в iOS дев'ятнадцять. Наступна функція – це зміна кольорової гами іконок зі світлої на темну або будь-який відтінок. Не переймайтесь, що воно зараз тормозить під час перемикання, це бета. Працює це не так, як на Android, де для коректної роботи кольорового акценту на іконці кожного застосунку розробники повинні додати матеріал-версію власної іконки, яку система вже намалює тим кольором, яку обрав користувач. Тут система додає примусове кольорове тонування поверх існуючої іконки, тим самим гарантує однаковий відтінок усіх іконок. Але це вже важкі подробиці реалізації, це не усім цікаво, але саме у цьому різниця того, що у нас на Android це з вісімнадцятого року, та досі не усі розробники додали матеріал версії е, своїх іконок, та досі вспливають іконки, які ви не можете змінити колір, та на iOS це зовсім працює по-іншому, та без проблем змінюється е, колірний тон усіх іконок, які встановлені у вас на iPhone. По факту ми маємо можливість зробити більш персоналізовані робочі столи, граючи з різними шпалерами та відтінками іконок.
Ті креативні у дужках варіанти, які я бачив у Твіттері зараз, поки виглядають ну дуже дивно, та єдине, що непогано, це чорно-білі іконки. Але я припускаю, що згодом люди почнуть креативити з цією можливістю та робити щось цікаве та дійсно файне. Або не будуть. Час покаже. А я поки залишаю темну тему іконок, яка, як я вже говорив, теж тут з'явилась та виглядає, на мою думку, дуже гарно. Великі зміни торкнулись пункта керування. Замість однієї сторінки тепер маємо декілька. По замовчуванню тут є обрані дії, мережеві перемикачі, керування відтворюванням та розумний будинок. Можна додавати ще й інші сторінки, видаляти існуючі, тобто робити тут практично що завгодно. Працює це зараз не ідеально, особливо дивно виглядають анімації зміни розмірів цих віджитів, але знову ж таки це бета, ми про це пам'ятаємо. До речі, тут також можна розташовувати команди будь-де по сітці та, наприклад, змістити все донизу та змінювати їх розміри. Не сказав би, що я очікую від себе, що буду тут постійно щось міняти, але один раз вивести усе необхідне та налаштувати розміри та розташування – це цікаво, та й впливає на подальший досвід керування цим пунктом. Особливо оцінять ті люди, які користуються командами та назбирали багато автоматизацій, доступ до яких тепер можна швидко отримати у пару свайпів та кліків з будь-якого інтерфейсу. А ще тут є кнопка вимкнення iPhone. Неочікувано. Змінилась галерея. Концептуально тут такі самі можливості, як і раніше, але тепер у іншому вигляді. Якось коментувати зараз це важко, я не можу сказати, чи стало це зручніше, бо поки просто незвично. Але є момент, який вже зараз мене обурив. Якщо відкрити фото з цього інтерфейсу, воно спочатку відображається не на весь дисплей, залишаючи простір зверху, який фактично просто ніяк не використовується, та знизу для відображення зображень, зроблених до та після поточного. А для відкриття на весь дисплей треба натиснути на нього. Щось мені здається, що згодом у наступних бета це змінять, бо якось, на мою думку, це не дуже зручно. Новий застосунок паролі – це імба, яка вбиває багато застосунків для зберігання паролів. Бо, по-перше, це нативно, по-друге, безпечніше, ніж це, просто бути вже не може. Усі паролі автоматично розподіляються на категорії, включаючи паролі від Wi-Fi, та мають окрему вкладку «Безпека», де знаходиться попередження о простих чи скомпрометованих паролях. Сам застосунок, або, можливо, навіть краще сказати, сервіс, доступен на iOS, iPadOS, macOS, visionOS та навіть Windows. Тож це дуже буде мотивувати е, робити паролі складніше, робити ваші дані більш безпечнішими, а це, це гарно. Окрім цього, тепер на будь-який застосунок можна встановити доступ тільки по Face ай ді, при цьому ще й приховати його в окрему папку з заглушенням усіх повідомлень від нього. Це точно зручна можливість. Оновили застосунок калькулятор. По-перше, тут можна прибирати останню введену цифру кнопкою, а не з загадковим свайпом, про який ніхто не знав.
По-друге, окрім наукового режиму та математичних нотатків, яких я щось не зрозумів, тут є режим перетворення, у якому ви можете конвертувати валюту, а також дуже багато різних величин, розміщених у відповідних категоріях. Наприклад, метри секунду у кілометри годину, Фаренгейт у Цельсій тощо. Не знаю, як вам, а мені таке потрібно досить часто, тож особисто мені це тішить. Ігровий режим. Тепер під час запуску ігор вмикається ігровий режим, який зупиняє фонові процеси, що впливає на продуктивність в іграх, а також знижує затримку зв'язку з геймпадами та AirPods. Перевірити це ніяк зараз не можу, але сам режим вмикається. А ще мені у Твіттері чи... А ще мені у X написали дуже прикольний жарт стосовно того, що на iOS і так не працюють фонові процеси, тож що ж він, що ж він там зупиняє? Це цікаво, це обов'язково буде потрібно перевірити. Зараз просто ніяких налаштувань цього ігрового режиму немає. А якщо спробувати запустити якийсь бенчмарк, яким можна заміряти все ж таки краще з гейм-режимом чи без нього, цей game mode, він не вмикається на бенчмарках. Тож треба знайти якусь гру, там, де відображається F P S, подивитись, як це працює. Все ж таки змінюється F P S у цьому режимі чи ні. Коротше, зараз перевірити не можу, але щось вмикається. І жарт прикольний. Я лайк там під цим твітом, під цим іксом, під... За що нам це все? Дуже прокачали iMessage. Новий дизайн, замість невеличкої кількості реакцій тепер можна реагувати будь-яким емодзі, відкладені повідомлення, текстові ефекти тощо. Та найголовніше – відправка повідомлень через супутник. Це нереально круто, бо дозволяє зберегти зв'язок зі світом навіть без стільникової мережі. Але у нас, звісно ж, це не працює, можна тільки порадіти за когось там. Я розумію, наскільки це важливо для таких країн, як США, та наскільки це не важливо, мабуть, для нас. Я просто особисто знаю буквально декілька людей, які постійно користуються iMessage. Напишіть у коментарях, якщо ви постійно користуєтесь iMessage, може я живу у якоїсь бульбашці там, де ніхто ним не користується. Може, щось я роблю не так? Пишіть в коментарях. Оновили застосунок Пошта. Тепер є автоматичний розділ листів на категорії, функція об'єднання листів від однієї компанії у дайджест тощо. Але цього всього у першій беті немає, тож сам ще не спробував. Несподівано у ліхтарика з'явилась можливість коригування фокусної відстані світового проміння. Працює це тільки на смартфонах там, де є Adaptive True Tone Flash, тобто починається з чотирнадцятої моделі. Вже потестив на практиці, дійсно є різниця. Може бути корисним на практиці, а може і не буде. Я, чесно кажучи, не знаю. Ну, тобто різниця у тому, як він світить, є, Але мені здається, що це, ну, один раз обрав, та й все, ні, не знаю, чи може, я, я, якщо хтось використовує телефон як світло для зйомки відео, та в якійсь сцені потрібно зробити світло більш ширшим, а потім ти світло вимкнули в нас вночі, ти йдеш до туалета і вмикаєш, щоб він світив вдаль. Ваші догадки у коментарях, бажано тільки неправильні, кумедні, давайте, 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 давайте поговоримо про ліхтарик. Оновили застосунок календар. Тепер можна обирати з декількох варіантів відображення задач на календарі. Можливо, є ще щось, я, чесно кажучи, не помітив. Звісно ж, додали нові шпалери iOS вісімнадцять з різними варіантами кольорів та двома темами – світлою та темною. У доступність додали можливість керування очима. Працює через камеру, тож дуже залежить від світла, та й взагалі зараз працює дивно. Важлива функція у наш час. Дуже сподіваюся, що коли вони доведуть цю функцію до робочого стану, це може дати змогу користуватися iPhone людям з обмеженими можливостями. Та це дуже важливо. Ну і ще я знайшов деякі дрібниці, про які взагалі нічого не розповідали на презентації. Ось вони. Якщо у вас грає музика на телефоні, під час запису відео вона не стає на паузу, а записується як звук знятого відео. Я не знаю, як ви, але для мене це... Е- ще рік тому було прям дуже важливо, а потім я дізнався, що якщо тобі потрібно щось відзняти, зняти якесь відео, коли в тебе грає музика, то можна просто зайти у камеру, не обирати відео, а обирати фото та затиснути кнопку зйомки, він починає знімати відео та не вимикає музику. Це такий лайфхак для тих, хто ще не оновився на iOS вісімнадцять. Тож, ну, типу, прикольно, що тепер можна просто заходити в відео та знімати, музика буде продовжувати грати та записуватись безпосередньо у саме, у сам відеофайл, який ви знімаєте. Під час натискання кнопок гучності змінюється товщина рамки поруч з ними. Виглядає прикольно. Така ось дрібниця від Apple. У застосунку телефон, коли ви починаєте вводити номер телефона, тут відображаються пропозиції, він відразу шукає, чи то може бути номер телефону, якщо він є у контактах. Як на Android. Тепер на iOS. Це все, що я хотів вам розповісти у цьому відео. Це те, чим я особисто встиг покористуватись, що я помітив, ну, окрім почти та деяких функцій, яких чомусь у першій беті не було. Ну і, звісно ж, я дуже чекаю на, на функції штучного інтелекту, бо це ось це найфундаментальніше, що є у цій операційній системі, та ми поки не можемо це все протестувати, бо воно у першій беті просто недоступне. Тож буду дуже, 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 дуже чекати. А ви обов'язково підпишіться на канал, якщо вам сподобався цей відос, поставте вподобайку, напишіть коментар. Я дуже багато питань задав, тож можна на них відповідати прямо у коментарях. Усім дуже дякую за увагу, мирного неба, слава Україні! До побачення!